Час поспішати на С Т О. З настанням холодів водіям задля безпеки потрібно змінити гуму авто з літньої на зимову. Пан Петро – шофер зі стажем, тож на морозів та снігу не чекає. Побачив мінус один, поїхав на шиномонтаж.
Ну, час прийшов. По-перше, температурний режим вже там прогноз дивитись через пару днів, а потім будуть черги. Ну,
А чи не чекаєте оцих морозів, щоб сніг впав і тоді вже приїхати, змінювати?
ні, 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 ні. Я не з тих.
Конкретної дати, коли точно треба їхати на С Т О, П Д Р не визначає. Майстри радять клієнтам перевзуватися вже із жовтня. Погода мінлива у цей час. День почекаєш, а ввечері вже й не виїдеш.
Зараз в нас температура плюс десять, тобто зимовій шині абсолютно нічого не буде, вона не боїться. Вечором температура плюс три, тобто вже літня резина вже не так працює, як от іменно зимова. Ну, з п'ятнадцятого жовтня можна сміло приїжджати сухенько, не йде сніг, нема заторів, нема черг. Тобто приїхати, замінити резину.
Середня вартість цієї послуги п'ятсот гривень. Демісезонка – варіант, проте не стовідсотково вдалий. Свої властивості втрачає при мінус п'ятнадцять, в той час як зимова витримує навіть двічі нижчу температуру.
Я рекомендую все-таки, якби зимова резина є зимова резина, літня резина є літня резина. Трошки воно, типу, якби вважається всесезонна, але вона вважається це більше як в Європі. У них, по-перше, не такі зими, як в нас, в них зовсім по-другому, другий клімат, друга температура. Тобто в них якби це вважається всесезонна резина. Для нас я раджу ставити чисто зимову резину.
Чекати тепла вже не варто, кажуть синоптики.
Починаючи з двадцятого жовтня і включно з вихідними днями, пройде окремі невеликі дощі. Вночі в суботу, можливо, навіть з мокрим снігом, а температура повітря вночі становитиме чотири-дев'ять градусів тепла, вдень дев'ять-чотирнадцять.
Сніжана Мазур, Олександр Мельников. Новини тридцять третій телеканал.